Всім привіт, друзі! Давно на каналі не виставляв відео. Сьогодні ми маємо 3 червня 2023 року. Зараз ми знаходимося в нашому саду. Ось прийшли подивитися. Зараз знаходжуся в кварталі Флоріни. Ось, бачите, плід сорту Флоріна. Плоди в цьому році доволі крупні, здебільшого. Але інша проблема в тому, що дуже мала зав'язка в цьому році. Минулий рік все-таки була дуже сильна перегрузка урожаю. Урожай один із найбільших був за всі роки, які я займаюся садом. Плоди, звісно, ми зібрали. В основному все продали на сок. І ще навіть до Нового року 2023-го все було продано. Зараз в цьому році ми стикаємося з двома проблемами. Це була трішечки запізнена обрізка. І перші обробки саду відбулися трішки пізніше, ніж зазвичай. І ми маємо доволі ураження по сортам там Golden, Idared, Чемпіон більш-менш нормально, але Golden і Idared у нас трішечки заразились. В основному це на даній ділянці, інші ділянки там набагато краща ситуація, чомусь немає такого зараження. І постійно обробки йдуть кожних 7 днів. Я навіть вже не знаю, чи це препарати настільки в зв'язку з цими цінами продають підробки, чи що, бо начебто кроплять більш-менш стабільними препаратами щороку, але ну, ефективність, скажу так, не та. Ну і нічого не змінилось в схемах. Це навіть додаємо вже нові препарати, які ніколи в саду не використовували. Там Сіліт в цьому році перший раз використав, там ряд інших препаратів, які також, але в цьому році борошниста і парша дуже-дуже сильно розвилася. Зараз будемо в ближайший час здійснювати покос трави. Все-таки економіка є економіка, мусимо трішечки економити в цьому році. Гербіцид також вже після відцвітіння був внесений, але то лі одна форсунка була забита, то лі що, бо є прогалини. Начебто так як середня форсунка була забита, поки замічено було це, то, скажімо так, певну ділянку було здійснено обробку. Ось, бачите, урожай. Ось парша.
Фокусировка. Не можу сфокусувати. Коротше, сфокусувати я не можу щось. Але ось, бачите, є ураження, є запікання препаратом контактним, плід, що саме цікаво, плоди практично не уражені, там є невеличкий відсоток, і то більше уражено біля суцвіття. От було на кінці, біля суцвіття в деяких плодів є ураження це, але, по крайній мірі, не настільки критично. До кінця року, до кінця сезону більш-менш воно вирівняється. Ось, бачите, Golden трішечки в парші, Флоріна все супер. Також мала загрузка. По Голдену значно гірша ситуація. Урожаю практично немає, але якийсь мінімум то буде. Покос трави я вже сказав, в ближайші дні ми це виконаємо. Ну і будемо дивитися ще тиждень-півтора, як буде з бур'янами в пристовбурній полосі. Можливо таке, що в ближайші там пару днів чи тижнів ми здійснимо повторну обробку гербіцидом. Ось така ситуація з борошнистою росою. Кожна обробка практично дається препарат від борошнистої роси, але, блін, ну не знаю, не розумію, чому така низька якість чи ефективність препаратів, вже і дозування збільшую, і в принципі поєднання препаратів практично те ж саме, що кожного року, якихось то несумісних не повинно бути. Але така картина наблюдається. Ближайші там на 4 дня, 3-4 дня десь буде здійснюватися чергова обробка. Знову зараз буду шукати щось нове, які більш ефективні препарати, можливо, трішки збільшимо дозування і будемо обробляти. Можливо, прийдеться зменшити інтервал між обробками, ще одну-дві з коротким інтервалом між ними, щоб все-таки запекти цю паршу і мати Більш кращий нормальний ріст саду. Ну, приріст, в принципі, нормальний. Все-таки, ось бач, є. Але перша обробка рішила із запізненням дуже багато чого. Чомусь іменно на цій ділянці, ще раз повторюсь. Що ж, є запитання, задавайте, буду радий чути. Радий чути, як у вас по регіонам, як по настрою на цей сезон садоводів, тому що, ну, якихось перспективних таких цін я в цьому році не бачу. По минулому році там фактично до лютого місяця, ну, цінова політика була мінімальна, на рівні собівартості і нижче, а вже трішечки ближче до весни, хто мав в сховищах, то в принципі, ну, їм вдалося трішки заробити, тому що там ціна трошки піднялася була до більш-менш адекватної і такої, що можна щось заробити. Так що задавайте питання. Не часто відповідаю, але по максимуму стараюсь відповідати. Всім гарного врожаю, до зустрічі і успіхів!